Брати і сестри, слава Богові! Благословений наш добрий Господь, який зібрав нас сьогодні на цьому місці, і ми маємо можливість, як брат говорив, в їхній місцевості нема такої можливості, а ми маємо можливість прийти і почути Слово Боже. Разом із нами зараз у небі також проходить служіння. Но на відміну від нашого, там не приходять перед лице Боже, щоб розказувати вірші або сказати проповідь. Там тільки одне служіння, там приходять, щоб воздати Богу хвалу. І так постійно. Тому ми, як ті люди, які будуть забрані на небо, ми повинні вчитися служінню подяки, славословію, хвали нашому Богові. І як написано у притчі, було сказано, що ти робиш тут не у весільному одязі, там, де люди збираються славити ім'я Господнє, чому ти не дякуєш із ними Богові? Наш добрий Бог зробив багато для нас, і нам є за що дякувати Йому. Для того, щоб прийти до Ісуса, треба, щоб тебе привели, ти сам не прийдеш. Для того, щоб ти міг зрозуміти Слово Господнє, треба, щоб Бог відкрив твій розум, так написано, і відкрив їм розум для розуміння Писання. Для того, щоб це Слово запрацювало у твоєму житті, потрібно, щоб Дух Святий сходив на тебе. І Слово Боже почуте приносило користь, розтворене вірою. Без Бога ти не можеш цього зробити. Для того, щоб мати хліб на столі, треба, щоб дав його Бог. І для того, щоб його з'їсти, також потрібна милість Божа. Для того, щоб пройти цю дорогу, яку нам визначена до кінця, потрібна Божа присутність і Божа допомога. Без Бога не дійдеш, свою дорогу не пройдеш. Ви знаєте, маленька дитина, все, що вона може зробити, це любити своїх батьків, схопити за шию батька або матері, обняти і довіритися всеціло батькові або матері. Це все, що може робити дитина, вона на більше не здатна, так і ми. Все, що можемо зробити, довірити наше життя Господу і старатися Його любити від усього серця. Це наш уділ, це наша доля. Любити Господа, надіятись на Нього і довіряти Йому. Він проведе, Він не загубить по дорозі. Той, хто взяв тебе в свою руку, зможе дійти до кінця з тобою. Алілуя!
Я хочу прочитати вірш, який написаний в Святій Євангелії. Ви знаєте, серце людське, воно незмінне. Воно не міняється на протязі тисячі років. Одні й ті ж гріхи, одні й ті ж перемоги, одні й ті ж роздуми серця, нічого не міняється. Мудрий Соломон колись сказав, якщо скажуть на що-небудь, ось це нове, воно не нове. Воно вже було у минулих віках. Воно круговорот, все повертається на початок, до джерела. Те, що люди переживали, написано, написано нам як приклад, щоб ми, навчившись від цих людей, не повторяли їхніх помилок. Сказано, мудрий вчиться на чужих помилках. Мудрий два рази на одній граблі не стає, тому що раз став, вдарило, і він вже знає. Якщо помилялися певні люди, допускали якесь невірство, ми, навчившись з цих прикладів, стараємося це вже не повторяти, бо ми попереджені, ми навчені. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ. Там описана одна подія. Ісус за свого життя каже, що йому треба буде померти. На короткий час він опуститься туди в найнижчі частини землі. Земля не може мати над ним влади. Він буде піднятий до Отця. І він сяде по праву сторону для того, щоб бути заступником свого народу. Проходить буквально декілька днів. І учні Христові, дивіться, яке роблять заключення, яку фразу вони кажуть. Я прочитаю цей вірш, це останній розділ двадцять четвертої Євангелії від Луки, двадцять перший вірш. Ми ж сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїль. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Ідуть двоє учнів по дорозі в Емаус. По дорозі Ісус приєднується до них, но вони його не розпізнали, їм не дано його впізнати. Він сокритий від них. Він приєднується до них третій і зав'язує з ними розмову. Питається, куди йдете, чому такі збентежені? І вони, як з незнайомцем, діляться переживаннями свого серця. Ти знаєш, на протязі цих днів у нашому місті помер пророк. Помер той, хто говорив, що він син Божий. Ми, об, ми вже зраділи, ми обрадувалися.
Ми думали, що Він є той, хто спасе Ізраїля. І от цей вірш, він висказує їхнє розчарування в Бозі, яке вони переживають. Розчарування абсолютно безпідставне. Розчарування, на яке вони не мали права. Тому що Ісус три дні назад говорив їм уже прямими словами, що Він воскресне із мертвих. І те, що Його похоронять, на це не потрібно дивитися. Він воскресне із мертвих. Мусить так статися, щоб Син Божий помер, а потім Він воскресне. Три дні проходять, чи третій день. Чуєте, що кажуть учні? А ми думали, як ви думали? Ви не вірите тому, що вам Ісус говорив два дні назад? Ні, вони вже не вірять. Ми думали, а ми понадіялись, а ми думали, що Він той, хто Він спасе, а Він, оказується, не той, а Він, оказується, не зрозуміло, що нам наговорив. І ми розчаровані, незнайомець, ми розчаровані. І тоді мені відкрив очі і каже: о, задубілі серцем, о, затверділі серце. Ну чого ви такі затверділі? Ну чого ви так скоро засумнівалися? Де ваша віра? Де слово, яке я вам говорив два дні назад, яке маєте право допускати це розчарування в своє серце? А ми думали, він той, хто спасе, а він не той. Як часто, друзі мої, ми переживаємо щось подібне в житті. Коли на деякий час, на коротенький час, Бог стає збоку, Він не залишив тебе, Він не пройшов мимо, Він просто став збоку, щоб подивитись на твою реакцію. Він хоче подивитись, що ти будеш говорити, що скажеш про нього. Три дні Бог випробовував свій народ в пустині, три дні. Він не дав їм їсти і не дав пити води. І що вони кажуть? Для чого він нас сюди вивів? Ми хочемо назад у Єгипет, нехай там рабство, але там цибуля, там часник, там їжа була. Нащо нас Бог вивів? Як часто, коли людина приходить до Господа, як сказав брат Руслан в першому своєму свідоцтві, я думав, що як стану віруючий, стану найбагатший, і буде все в мене в житті просто чудово, і буде краще за всіх людей світу, і тут на тобі розчарування. Оказується, деколи ти прийшов до Господа, думав, що зарплату піднімуть, а її зняли.
Думав, що станеш здоровіше, а Бог ще допустив хвороби для очищення. Думав, що буде прямо рай на землі, а тут щось інше відбувається. І ти кажеш, а я думав, що він є той, хто допомагає. А я думав, що він є той, хто благословляє, а він, оказується, не той. Брат говорив переді мною, як багато сьогодні людей на Україні почалась війна, насильство, звірства. І в людей виникає закономірне питання, а де він? Де Бог? А ми думали, він є той. Ті люди, які там на сході, на півдні України у молитовні дома будували, раділи, коли ці дома були збудовані, коли було посвячення цих домів, коли був хор співав в честь того, що сьогодні перший раз молитовне зібрання у цьому домі, і тут на тобі війна, дім зруйнований. А де же той, кому ми співали, а де же той, на кого ми надіялися, а чому він допустив? Він що, не знає, що тут молитовний дім? Він що, не знає, що тут є віруючі, а чому він допустив? Брати і сестри, ми не маємо права на такі слова. Все по волі Господній. Ми не можемо подібні речі говорити нашому Богові. Даже там, де війна, даже там, де звірства, Бог там є. Мені позвонив один пастор з Гостомеля декілька тижнів назад, коли там Гостомель рівняли, коли там дома одного не залишилося живого, коли здавалося там, що там ніхто не вижив, одних забрали в полон, інших зґвалтували, з іншими ще щось відбулося. І дзвонить мені один чоловік і каже, я вас знаю, брат Іван, заочно слухав ваші проповіді, кажу, а хто ви? Я пастор церкви. А де ви проживаєте? В Гостомелі. Я перепитав, кажу, де де? В Гостомелі. І ви живі? Він каже, волос не впав ні з однієї голови. Ще перше, ніж почалась війна, Дух Святий, каже, сказав нам, з цього місця не виїжджати, і бо ні з одного не впаде волос з голови, я збережу кожного. Я кажу, і що? І він каже, так і сталося, ні, ні з одним. Мова не йде про те, що вони там були ранені або просто вижили. Він каже, ми ні одного дня не сиділи без хліба. Як розказує свідоцтво, що кусочок хліба, такий, як в долоньку можна взяти, ділили на тиждень, він каже, у нас цього не було. Ми їли так, як до війни. Ми жили, волос не впав з нашої голови, бо Дух Святий сказав, залишайтеся, і я вас збережу. І Бог зберіг.
І ті, що надіються на Господа, нехай вони живуть в самому пеклі, як написано в книзі Об'явлені, там, де є престол сатани. Там, де був престол сатани, були й віруючі. І Господь беріг. І там, де престол сатани був в Гостомелі, де бомбили і рівняли все з землею, знайшлася групка людей, у яких волос не впав з голови. Чому? Тому що там був Бог, і Він їх там захистив. І Він має силу захистити, де б ти не жив. Якщо Він тобі сказав, що Він тебе захистить, нехай весь світ повстане проти тебе, хай ад повстане проти тебе, волос не впаде з твоєї голови, тому що той, хто з вами, більший того, хто в світі. І за Путіна, і за його ракети більший, і за його озброєння більший, за насильників, за всіх більший. Він закриє очі. Написано, хотіли Ісуса взяти, але Він пройшов ніби через них. Я думаю, як це? Ви пробували пройти через них? Його окружили, хочуть взяти, а він пройшов через них. Яким чудом? Просто не бачать, як сліпці. Бог закрив очі. Окружили дім, де живе Лот праведний. І прийшли два ангели Божі, і все місто зібралося. Там нема куди втікати. Це вже така облога, з якої точно не вийдеш. Окружили дім Лота. Виходу ніякого. І написано, і поразив їх Господь сліпотою. І не могли намацати двері. Ви думаєте, в Лота був дім такий в Абрамовича? двадцять шість спалень? Ні. Там були такі домики два на два. Там двері можна намацати навіть повністю сліпим. Поразив їх Бог і сліпотою, і безумієм. І вони ходили кругом цього дому, і вони не могли знайти цих дверей, тому що там був Бог. І вони нічого не змогли зробити, тому що там був Господь. Алілуя. Бог, якщо хоче тебе захистити, виживеш там, де будуть одні трупи. Виживеш. Тому що Бог повелить, щоб ти вижив. І не треба говорити, а ми думали, Він є той. Він є той, хто є. І він не змінився. І на кого його плани захистити, він захистить. А на кого його плани, його жереб вмерти за ім'я його, той і вмре. І зняв я, і коли зняв він п'яту печать, я побачив душі убієнних за Слово Боже. Ви думаєте, Бог не міг їх захистити? Міг. Чому ж вони убієнні? Тому що вони увійшли в цей жереб отримати право вмерти за Христа. Це ще не кожний удостоїться тієї честі. Ми деколи боїмось, щоб не вмерти. Це ще треба заслужити таку честь померти за ім'я Його.
І ті, що удостоїлися, вони там перед жертовником Божим. Вони не в аду, вони перед Божим жертівником, тому що вони умерли за ім'я Його. А Він є той. Що мали говорити, коли там на Колізей оцей римський, коли вивели туди на амфітеатр людей, жінок з дітьми, і леви їх з'їдали, що вони мали казати, скажіть? Де є той, на кого ми надіялися? Чому він не пошле ангела свого і не закриє пащі левам, як він зробив це з Даниїлом? Тому що з Даниїлом була одна воля Божа, а там була інша. І помирали люди такі самі, як ми, з маленькими дітьми на руках. І як свідчать історики, вони помирали, співаючи псалми. Вони розуміли, що той не перестав бути, він є. Но він визначив таку долю для них, і вони за цю долю дякували Господу, як Павло і Сила побиті в темниці. Кожному своє визначення від Господа. А ми думали, а ми думали, він є той. Не думай так. Він є той, що був вчора, сьогодні і навіки є той самий. Алілуя. Там, де треба закрити очі, він закриє. Павлові казали: Павло, там тебе чекає смерть в Єрусалимі. Він каже, я би сьогодні хотів померти за його ім'я. Він не ховався, він не тікав, тому що він знав, що це його жереб. Інші брати розказують свідчення, повний дім, моляться, стали на коліна. І звідкись почули кегебісти, що там молитовне зібрання. Відкривають двері, повна хата людей на колінах. І один до другого каже, повна хата мішків, чого нас сюди покликали, нас обманули. Мішки. Стоять люди на колінах, йому Бог закрив очі, він бачить мішки, він каже, повна хата мішків. Нам неправильно дали інформацію, бо він є той, хто є. Така його воля. Тому, дорогі друзі, ми не можемо казати, а де він? Він на своєму місці, він там, де йому повинно бути. І кого помилувати, помилую, сказав Бог. Кого ожесточити, ожесточу. Все від нього. Все від нього, друзі мої. Ми не можемо йому диктувати нашу долю. Наша доля написана на його долонях перше заснування світу. Він знає, як зробити з кожним. Тому ми, як віруючі люди, не повинні собі дозволити сказати, а ми думали, що він є той. А ми думали, оказується, він не той, він не такий. Ми сподівалися, що він зробить так, а він зробив так. Тому що він так хоче зробити. І він так зробив, і з ним сперечатись не можна. Хто ти глина, яка спорить проти гончара? Він ліпить по волі своїй, як хоче. Одну для почесного вжитку, другого для низького.
Я їхав на похорон, свідчив водію, так дав Бог нагоду говорити йому про Господа. І так Бог під час розмови кажу йому, що є різна посудина для різного призначення. В домі є золоті чашки для рідких гостей, є гранюні стаканчики на кожний день, а є унітаз. Це теж посудина. І кожна має своє призначення і вжиток. Одна для нечистот, друга для почесних гостей. А ти думай, хто ти? Ти маєш право бути посудиною на честь, а для того треба бути вірним йому, любити його і бути послушним його голосу. То я йому кажу, ми, брат, не з унітазів. Він обрадувався, що ми не з унітазів. Кажу, ми не з унітазів, приходьте в зібрання, бо вас Бог не визначив бути унітазом, запрошую вас. Каже, прийду обов'язково. Йому сподобалось, що він не унітаз. Ніхто не хоче ним бути, але своїм непослухом Богові ми можемо це визначити деколи. І ви знаєте, хотів би ще сказати, є друга категорія людей, які грішать, слухати Бога не хочуть. А коли приходить біда, вони кричуть, а ми думали, що Він є той, хто нас спасе. Є й такі люди, які, коли Бог кличе до покаяння, вони відвертають своє вухо і не хочуть його чути. А коли приходить біда, вони ніби праведники кричуть, а де є Бог? А де був Бог десять років назад? Де був той Бог? Брат переді мною розказував, що індусці дали місце перед обласною радою у Миколаєві, а, а віруючим євангелистам не дали сказати проповіді. Ну це ж треба, щоб там попала ракета саме в це місце, де стояла ця з плямою на чолі. Видно, Богу не дуже подобалась її там її присутність. І ось люди на протязі свого життя знати Бога не хочуть. А коли приходить біда, а вони як святі кажуть, а де Бог? А у пророка так написано. Я багато разів через батьків ваших, через пророків говорив до вас. Я говорив до вас на протязі багато років, но ви, каже, вухо своє відхиляли, щоб не почути. Тоді, каже, прийде день, коли ви будете кричати, і я не почую, говорить Господь. Як кричав я, а ви не чули, так будете кричати ви, а я не почую. Бог кличе, а люди відвертають своє вухо. А потім возмущаються так, ніби вони святі, і кажуть, а де ж той Бог? А чого ж ви про Бога тільки тепер згадали? А де ж він був вчора, після вчора? Коли Господь кликав до покаяння, коли Господь чекав подяки від тебе, Бог був непотрібний. І тут разом всі проснулися. І на весілля.
Ну тут, оказується, у п'ятьох нема оливи, вони поки на базар, поки туди, двері закриті, все, пізно. Ті, що чекали жениха, ті, що мали наповнену посудину, увійшли. <clears throat> Решту метнулись, но було пізно. Нині, коли почуєте голос Його, не робіть затверділими ваших сердець. Іди сьогодні до Господа, наповняй свою посуду оливою. Тому що може прийти так, як було часто на протязі багатьох століть, що Бог розказує через пророків. Бог говорив просто десятками років Бог говорив. Євреї в пустині сорок років ходили, це вам не два тижні на покаяння. Народові, до якого прийшов Бог, оті, що там тепер палестинці кажуть, це наша територія, і постійно воюють з Ізраїлем. Бог давав чотириста років на покаяння. Це декілька поколінь. Коли приснився Аврааму сон, Бог, Бог говорив, я не можу твоїх потомків туди послати, поки не наповниться повна міра беззаконня амореїв. Аж тоді Бог справедливий суддя. Він не відтісняв всім ханаанських народів просто так. Кинув жереб, одні сподобались, другі ні. Бог дав чотириста років на покаяння цим людям. А вони не хотіли. Ні вони, ні діти, ні внуки, ні правнуки. чотириста років боролись проти Бога. І коли наповнилася чаша беззаконня, як написано в книзі Об'явлення, коли підійшла до вінців, Господь сказав ангелу, іди і вилий її на землю. І ось ми читаємо книгу Об'явлення, результати цієї чаші. І вилив він чашу гніву Божого на землю. І ми бачимо війни, хвороби, землетруси. І люди кажуть, а ми думали, він є той. А коли наповняли чашу гніву Божого, що думали? Що він є не той, хто бачить. Очі його написано сто крат світліші від сонця. Він проникає до розділення душі і духа. Він бачив, що ти робиш. Він кликав тебе. І ти казав, що ти не хочеш його знати. А тепер кажеш, а він, я думав, що він є той. Він і так надто добрий і надто милостивий до тебе, і багато гріхів, як написано в Йова, кинув за спину свою. Тому все, що ми можемо сказати, тільки, Боже, дякуємо Тобі. Славимо ім'я Твоє. Що би ти не робив на цій землі, ти милостивий і справедливий, бо то так і є. Тому, брати і сестри, не будемо розчаровуватися в Господі. Ось вчора читаємо на вечір таке цікаве місце з книги Сираха, є така неканонічні розділи там чи книги з Біблії. І там є такий цікавий вірш. Не радій нечестивим дітям.
І каже Сірах, краще зовсім не мати дітей, чим родити нечестивих. От буває, що сім'я не має дітей. І вона каже, а ми думали, що ти є той, хто робить неплідну матір'ю, хто благословляє, хто там дає повно синів. І ти думаєш, що, що Бог так зі мною погано поступає. А Господь каже, краще їх не мати, чим мати нечестивих. По-різному буває. І те, що ми вважаємо, що це для нас благословіння, Бог може побачити з неба, що це буде для нас поводом для відступлення. Хтось просить гроші, не знаючи, що якби йому дати стільки грошей, як він просить, він давно би відступив від Господа. Хтось просить здоров'я, не розуміючи, що хвороба його тримає в Господі. Дай йому здоров'я, буде брикати, як молодий кінь, і в зібранні його не побачиш. Бог надто розумний, щоб помилятися, Він знає все. Тому написано на все його воля. Отче, якщо можливо, пронеси цю чашу, а якщо ні, нехай буде воля твоя. Поки не жонатий чи дівчина не може довго заміж вийти, нарікає, що не може вийти заміж. А як вийшла, починає нарікати, що вийшла. Знаєте, колись один мудрець сказав, його запитали, краще женитися чи ні? Він каже, як би ти не зробив, все рівно будеш жаліти. Це для ропотників. Бо ті, що привикли дякувати, вони дякують, коли не жонаті, коли не замужня, то, слава Богу, свобода. Нікому носки стирати не треба. Вільна пташка, поїхала собі, світу подивилася. Як вийдеш заміж, це вже все, це вже, це вже трохи зв'язана людина по руках. А вийшла заміж, слава Богу, нове благословення, діточки, сімейний уют. Тобто людина може підходити до будь-якої справи з подякою, а може підходити до будь-якої справи з ропотом. Нема що їсти – ропче. Є що їсти, наїлася, живіт болить, і так зле, і сяк зле. Коли дощ погано, бо дощ, коли погада, то, то теж погано, бо сонце гріє. Ну, Христос сказав, ми співали вам жалібної, а ви не плакали. Ми веселої, а ви не танцювали. Прийшов Іван Хреститель, хліба не їсть і вина не п'є, ви кажете, в ньому біс. Прийшов Іван, прийшов син чоловічий, їсть і п'є, ви кажете, друг митарям і блудникам. Оце якщо ти з таким серцем, ну тобі навіть сам Господь Бог не догодить, не то, що чоловік або жінка.
Тому вчимося за все дякувати Господу. Давайте скажемо благословенне ім'я Господнє. Благословений наш добрий Бог. Давайте встанемо, будемо йому дякувати. Будемо Його величати, будемо Його прославляти, будемо Йому довіряти наше життя, щоб Він покерував, Він управив. Він знає, коли краще вийти заміж. Він знає, коли краще женитись. Він знає, скільки тобі потрібно грошей, чи тобі краще бути біднішим, чи багатшим, чи з дітьми, чи без дітей. А він все знає. Чи жити в Америці, чи на Україні. Хтось думає, якби виїхав туди, був би щасливий, а Бог знає, що тобі буде тут краще, а комусь буде там краще. Тому слава за все Господу.